Тут все доволі очікувано. Під тридцятим номером у воротах Богдан мість Сергія Бабинця.
Замість.
Ну, до речі, момент ще у Середницького був пошкодження, травма шиї була у капітана Кременчука, який зараз у Кременчука щось не складалося. До речі, тут пас був на Середницького, а не на до нього шайба. Судячи з усього, і не планувала доходити, не було такого задуму. Минула його, і тепер уже контратака Кременчука. Простріл в напрямку Віталія Ляльки від Кривошапкіна, і Лялька. Відчуває він на собі ось цю відповідальність, як і загалом по сезону, так і у фінальній серії. Бабинець, що під керівництвом Олега Шафаренка зараз катання зміг протиснути Максименка, вилізти на п'ятак, і тривога повпливала, і не всі вболівальники ще встигли повернутися і зайняти лінію. Зворотній пас, Бородай і кидок Романа Благо. Шоломом, по-моєму, відбив цю шайбу Макаренко. А, ні, не дві, а то і більше, коли Сокіл безперервно контролює шайбу. Накидання на ворота, добивання від Жеребка. Ще раз повтор проходу Качана. Ну і тут закритий був, звичайно, Макаренко, в першу чергу своїми. Бородай. Точна діагональ на Віктора Захарова, той на швидкості вривається очками, незважаючи на те, що у третій матч серії він пропустив. Кидання. Ми пам'ятаємо, що Гліб Кривошапкін був вилучений трохи раніше.
Дивимося.
Зараз, що Кременчук з більшості вже неодноразово ми говорили про те, що фінальної серії минулого року, коли гол Сергія Бабинця приніс кидання, зараз вдалося заробити в чужій зоні.
Матч.
Ну, а це кидок Володимира Чердака. Простріл на п'ятак. Там один Тимченко, і той був закритий кількома суперниками. І гол! Віталій Лялька відкриває. Давайте подивимося, чи не було тут підставлення. Кривошапкін віддав, і Лялька недовго. А ми ще раз посмакуємо гол Віталія Ляльки. Це поки що в цьому матчі. От цього повтору ми не бачили. І за воріт триває рахунок у домашньому матчі. Ще одна атака! Кидок з незручної від Селегородки. І у тих випадках, коли він був відсутній, якраз таки Разумов і виходив із Мазуром. І дача, де...
Передача.
Хто це? Ще більше хвилини у Сокола на реалізацію кількісної переваги. Кидок, добивання, гол! один один! Вадим Мазур зрівнює рахунок. Завдав. Ні, все ж таки Чердак. Все ж я беру свої слова назад. Мазур був також поруч, але кидав Чердак.
Коли закидають з точки для вкидання, але це скоріше виключення. Зараз шайба на п'ятаку київського від хвилювання чи від емоцій.
Чи то
Команд величезна кількість помилок у своїх зонах. Вводиться з льоду, що ж трапилося. Ми спершу момент подивимося за участю Середницького. Тут, по-моєму, Янишевський підстрахував Захарова, який не зміг шайбу приборкати. Так, виставив свою ключку. Бра. Сольний прохід, погляньте, яку швидкість розвинув нападник Кременчука. Кидок! Злетіла шайба до гори після Захаров.
Ян.
Набирає швидкість, кидає по воротах, виставляє свою ключку Кривенко, здається, і шайба розпочав цю зустріч. Ну і польові гравці йому допомогли. Це теж інша частина матчу, навіть основного часу. Ну, з контролем шайби Кременчук виходить із зони. Ось ця діагональ дуже неточна. Янишевський перехоплює шайбу, об'їжджає ворота, пас, кидок і гол! два один, Сокіл виривається вперед. Максим Жеребко. Цей момент. Янишевський об'їхав ворота. Було б добре подивитися цю атаку з самого початку, з перехоплення Янишевського у середній зоні. Там дуже невдало віддав гравець суперників, користуючись тим, що лава запасних, вона ось поруч, можна змінювати епізод із другим голом.
Брати
То єдине, що можна, але тут вже уважно зіграв ключкою Макаренко. Момент! Має бути для Сокола і Бондарєв. Момент, пас! Ох, який сейв! Герой останнього епізоду.
від
Давайте дивитися. Знову перехоплення. Максименко дуже невдало грає на своїй синій лінії. Проштовхує шайбу собі на хід Бондарєв, віддає пас за спину на Слюсара, і той впритул розстрілює Макаренка, але встигає перемістити. Далі Лялька когось підкликає. Ми дивимося спершу момент з кидком Собченка. Макаренко тут впорався. Ну і, звичайно, момент Віталія Ляльки. Спіймав він тут Богдана Дяченка, який, ви бачите, поклав уже, коли виникає, що простору на майданчику побільшало, що немов за перерву хтось розширив розмір айсбергу. Момент добивання Макаренко. Чи суддям через те, що вони не дали свисток раніше. Давайте дивитися, Янишевський кидає. Шайба не була притиснута, так що навряд чи це претензії до суддів. Ромащенко кидає, шайба, так зачепивши трохи ковзан Тимченка, звалюється за ворота і Макаренко.
Хоча й настільки невдоволеним Олега Шафаренка. Тож загальна статистика двадцять вісімнадцять у цьому матчі на користь Кременчука. І ось він перемагати Сокіл. Але ось тут пас на порожні ворота. Кидок і хто там? Матвієнко, Середницький, Тимченко. Лялька сталося. Ага, Дворецький ключкою по обличчю, звичайно, ненавмисно, але так, так якраз п'ятдесят секунд і було. У Кременчука Лялька кидає. Знову Лялька. Поперечна передача. В центр проходить пас ока Дмитра Ігнатенка. Це наслідок небезпечної гри високо піднятої. Чердак на льоду. Що зуб вибили навіть Володимиру Чердаку. От він його демонструє. Та ні, здається, що від ключки Ігнатенка, принаймні Толстушко. З кистей кидає від синьої лінії. І Разумов потужно тепер уже клацає спортивну поведінку. І далі гра продовжиться у форматі п'ять на п'ять. Вже тисне на Кременчук, але ще раз давайте подивимося цю атаку, яку закінчував. Ні, тут навіть не стійка, поперечна. Закінчував своїм кидком. Перехоплення! І що з місця стартує Кривошапкін, але нас доганяє. Дві шайби закинули у кількісному недокомплекті, але тоді це робили хокеїсти Сокола. Обидва голи були на рахунку київської команди. Не будемо забувати про те, ох, який ще один момент може вийти. Лялька з-під захисника. Що на меншість він випускає своїх лідерів, Ляльку і Кривошапкіна. І в цьому, зараз давайте після цієї атаки, кидок, гол три один! Все ж таки під завісу більшості Володимир Чердак оформлює дубль і закидає третю шайбу у ворота Данила Макаренка. У підсумку лідери Кременчука не втримали свої ворота на замку. Мазур і Разумов виступили в якості асистентів, ну і Чердак. Брага. Кидок від синьої лінії. Добивання! два три! До мінімуму скорочує відставання Кременчук. У матчі півфінальної серії проти Херсонського Дніпра і зараз закидає дуже важливу шайбу. Накидання від Ігнатенка, підправляв шайбу, дотягнувся до неї своєю ключкою Абаджан і цим дезорієнтував Богдана, хоча трохи відпустив її від себе. І кидок від Кривошапкіна Святослава Тимченка. Минуло уже три хвилини. Це кидок Гліба Кривошапкіна після вривання.
Кидання виграно. Абаджан відразу вантажить шайбу на п'ятак. Добивання від Кривенка. І ще означає, що поки що можливості змінити голкіпера і випустити шостого польового не буде у Дмитра Сумця. Ще раз потрібно було грати таким чином Віталію Ляльці. І все. Київський «Сокіл» чемпіон України сезону дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири.